Прекрасний вечір нам подарував Господь. Ми маємо добру можливість, знаєте, досить теплий осінній такий день. Ще можна навіть без курточки пройтися. І, знаєте, це благословіння Боже, що ми, правда, маємо добрі, приємні погодні умови, знаєте, особливо, коли ця погода необхідна, знаєте, людям, особливо, знаєте, в цей час багато весіль зараз відбувається, і люди це дуже цінують. Так що і для нас це також благословіння, тому що ми можемо бути в домі молитви, і, знаєте, і хай наше серце буде готове, щоб почути, що хоче говорити Господь до нашого серця. Я впевнений, що Бог, Він хоче завжди, знаєте, говорити, але від нас залежить, наскільки ми готові його почути, знаєте, але один є варіант, Бог хоче, щоб ми почули. І навіть той, хто говорить слово за цією кафедрою, брати і сестри, він також максимально використовує всі якісь засоби, всі методи для того, щоб це слово воно було почуте людьми, які знаходяться в залі. І хай Бог благословить кожного із нас у цей час вечірній. Нехай буде молитва в нашому серці за тих, хто говорить також слово. І хотів би, знаєте, це аналізував проповіді, які я говорив, я не часто проповідую, але які я говорив, то декілька останніх проповідей я дивлюся, вони якось рухаються в одному напряму. Я якби спостерігав, що я говорю на тему віри. І сьогодні також я хотів би продовжити цю тему. Моя сьогодні проповідь називається «Справжня віра чотирьох друзів». Ми всі знаємо цю історію вже, певно, так. Вона записана в Євангелії від Луки. Давайте ми її зачитаємо. Це буде 5 розділ. Досить знайома нам історія, але давайте все-таки ми її згадаємо знову у пам'яті, як це відбулося в житті цих людей, в житті Ісуса. 17-й вірш. «І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галілейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була в ньому, тобто в Ісусові, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагались нести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше? Сказати, прощаються тобі твої гріхи, чи сказати, встань і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи».
І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз, ставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. І всіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Ось така історія, яку ми дуже багато раз чули, прослуховували, чули на цю, я думаю, на цей уривок і проповіді, але я хотів би ще раз сьогодні звернути увагу на цей текст і особливу увагу хотів би звернути на цей вірш, 20-й, каже, побачивши їхню віру. Взагалі, коли ми аналізуємо все-таки або читаємо Біблію, ми бачимо ще раз той факт, хочу нагадати, що ми саме найбільше, чим люди здивували Ісуса, це вірою, і чим ще більше дивували, це невірою Ісуса. І приємно, коли справді ми можемо здивувати Ісуса, або коли люди дивують Ісуса вірою, це йому дуже приємно. І знаєте, ще той факт, от коли, давайте проаналізуємо собі таку ілюстрацію, от коли каже, побачивши їхню віру. От взагалі, раз люди, знаєте, говорять таку річ, та я вірю в Бога в серці, я вірю в Бога, я вірю, знаєте, і так б'ють себе в груди, я вірю в Бога. Ви знаєте, я так спостерігав, справді наша віра, от моєму ближньому, якщо я так буду говорити, вона нічим не допоможе, якщо я йому буду сказати, я вірю в Бога. Ну, звичайно, людина, ми як християни, ми розуміємо, що наша віра, вона підкреслюється ділами, справами, якимись вчинками. І, тобто, звичайно, ми робимо якісь речі перед Богом, перед людьми, але Бог дивиться, що рухає нами, коли ми робимо те чи інше в нашому житті. І Бог, звичайно, розуміє, коли ми робимо якісь речі, які до вподоби Богу, нами рухає тоді віра. Звичайно, люди не до кінця цього можуть зрозуміти, особливо люди зі світу, що це вони бувають, вони бачать просто результат або вчинки, які ми робимо. Бог же, він набагато глибше бачить, він бачить, що цією людиною рухає віра. І Бог оцінив цих людей. І взагалі, от на початку ми бачимо тут такий якби вступ, що з багатьох сіл навколишніх, галилейських, юдейських, і поприходили багато людей. І каже, тут сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. Було багато дуже людей різними потребами, вони прийшли до Ісуса. Не знаю, скільки там, яка тут не написано, певно, я думаю, що дуже велика кількість людей, адже всі люди зазвичай, от хто серед нас сьогодні, прийшовши в цей зал, взагалі прийшов і не має потреби. Якщо немає, то не раз так буває, що через день, через два, через тиждень, через місяць у нас появляються якісь проблеми чи потреби, чи ще якісь інші речі, де вони нас спонукають до якихось речей, де ми плануємо, де ми шукаємо вирішення, де ми молимося, де ми, знаєте, те чи інше робимо, щоб вони були вирішені. І от також багато цих людей поприходило. Але дивіться, тут були, от написано 18 Взагалі, хотів би ще про 17 сказати. Сила Господня була в ньому. І от Ісус, знаєте, він каже, була сила Господня готова в ньому. Я не знаю, наскільки, в той час він був людиною, але в той час він був Богом. І я думаю, що він от, певно, він знав, що сьогодні трапиться така історія, що четверо людей сьогодні мають прийти до нього, і що от наперед далі і от, будуть відбуватися такі події. Я думаю, це він як був Богом, він міг би це знати. Але той момент, що от появляється тут четверо людей, які, каже, принесли на носилках. Зачасту ми чуємо, що четверо друзів, але якщо читати інші Євангелія, то там не написано, що це були друзі, що це були якісь близькі люди. Я не знаю, які це були люди. Можливо, вони разом ходили в синагогу, можливо, вони десь на одній вулиці проживали і бачили цього чоловіка паралізованого, який не написано теж, скільки років був паралізований, хворий. І от була така, знаєте, от був цей чоловік, але от все-таки знайшлося четверо людей. Четверо людей, які вирішили допомогти. Він же сам не міг прийти до Ісуса. Ісус зібрався там сьогодні, да, десь в якомусь місці, от мене написано навіть в якому, де це саме було, в якій локації. Але от люди якби приблизно знали, що Ісус сьогодні буде от там, в тій місцевості, і от можна буде прийти до Нього і вирішити свої якісь потреби чи питання. І от, знаєте, знаходиться чих четверо людей. А по-перше, чим знайшлося чих четверо людей, да, був цей чоловік. Серед цих четверо людей це 100% був якийсь один лідер, який, запровадив, запропонував. Друзі, в нас є товариш, який, правда, лежить, який хотів би мати, правда, нормальне життя, який хотів би мати оздоровлення і так само гарно функціонувати, жити так, як ми живемо. І, певно, хтось, знаєте, запропонував один одному, і вони зговорилися. Інші могли би сказати, ні, я не можу, типу, якби, ми припускаємо, я не можу, якби, допомогти, бо в мене є свої потреби, я хочу, щоб Ісус мої потреби вирішив, у мене ж теж є син, чи не знаю, чи дочка, чи якийсь там, хто там близький, якого я маю теж попровадити. Але все-таки знайшлося чих четверо людей, знаєте, і які почали робити цю справу, нести цього чоловіка до Ісуса. І перша думка, яку я хотів би сказати, що віра, вона не егоїстична. У цих людей, аналізуючи життя або те, що ці люди почали робити, якби був в них егоїзм, якби в їх було своя я, своя воля, вони не включилися б у цю працю. А от їх іменно ці четверо людей, які включилися в цю працю, щоб допомогти цьому чоловіку, їм рухала не егоїстична віра. І далі, коли ми читаємо іншу думку, як я вже говорив, те, що віра, вона є впливова, або, іншими словами, таке слово є як заразна. Тобто вона запровадила інших людей. У мене от була віра, і я запропонував комусь іншому, давай. І ми згодилися, знаєте, і тобто віра, вона здатна набувати поширення, або більше і більше людей вони можуть якби вступати в цю віру. Тобто віра, вона є впливова. І іншим також типу, пунктом, що ми можемо бачити, віра, вона починає діяти. Вони, каже, почали його нести і намагалися нести, і поклали перед ним. Ну, не написано то далі, якщо ми можемо собі уявити, скільки часу або яка відстань була до того, щоб прийти їм до Ісуса. Можливо, вони вже довгий час несли до Нього, знаєте, втомилися, це не просто якби йти самому, а це нести чоловіка. Це, ви знаєте, я не раз бувало пробував нести чоловіка, знаєте, це треба трошки якби мати сили фізичної, і то досить треба інколи напрягатися. І от, знаєте, от несли ці четверо людей, і, знаєте, прийшовши на те місце, де був Ісус, якби, ну, яка реакція цих людей, які несли? Ну, от нас потреба, цей чоловік, який не може війти, ну, і звісно, що Ісус нам вийде, зараз і покладе, і до нас перших вийде, ну, то вирішить наше питання з цим другом. Але не так то тут сталося. Ми бачимо, що тут віра, вона є наполеглива. Коли друзі розслаблені, вони, каже, намагалися нести і покласти його перед ним. Але не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони не зупинилися, вони почали лізти на дах і крізь черепицю опустили його. Тобто почали розбирати кришу, щоб все-таки, знаєте, от, донести його, і щоб цей чоловік він отримав відповідь, отримав силу. Тобто віра, вона наполеглива, витривала і ніколи не здається. І знаєте, в той момент, коли взагалі, якби проаналізувати, ну от, якісь інші могли методи використати, але, знаєте, сказати, дорогі люди, там, вийдіть, ми занесемо тут чоловіка, хай Ісус його зцілить, і він вийде. Але тут треба підкреслити, що віра цих людей була креативною. Тобто вона взагалі якби не в якісь рамки не входила тут взагалі. Яким чином будемо діяти? Ми не можемо війти до Ісуса, там багато людей, там натовп великий, але цього чоловіка треба занести до Ісуса. І тут настільки їх включає, я не знаю, різні ідеї. Я думаю, що хтось, можливо, сміявся з цієї ідеї, з цих друзів, але все-таки, решті-решт, вони згодилися. Не знаю, можливо, вони ще певну кількість людей підключили до цієї справи, чи ще щось, але їхня віра, вона, правда, тут була креативною, тому що вони вилізли на кришу і почали розбирати кришу. Ви знаєте, вони не рахувалися, можливо, це були якісь матеріальні збитки чи ще якісь речі, як це все відбувалося, хтось їм дозволив, не дозволив, але ми бачимо врешті-решт, що от це спрацювало. Це спрацювало, ця віра спрацювала, ця річ, ця креативність, і тому, що вони все-таки прийшли до Ісуса. Ви знаєте, я якось слухав одного проповідника, я його чув вживу, про те, як от в Амстердамі, можливо, хтось чув цю історію, Один чоловік, він був там місіонером, і знаєте, він настільки хотів людям донести, розказати про Бога, що він одного разу, використовуючи різні методи, бачивши, типу, що вони не дієві, якби, можливо, без якогось ефекту, але він настільки хотів, щоб слово це торкалося і сілося в серця цих людей, де він просто одного разу вирішив зіграти похоронну церемонію, де він, зробивши гроб, поклавши його туди, несли, якби відбувалося то цікаво, це в Ютубі можна знайти і послухати, але він потім із гроба з одним там чоловіком почали говорити, що от це мене запровадило до такого стану, цей гріх, це наркотики, це все, що я от духовно помер. Але таким чином в той момент дуже багато людей, вони почули про Бога. Ну, коли я слухав цей метод, який він використав, знаєте, я трохи якби і сміявся, якби думав, ну як так, таким чином, наскільки людина може додуматися, що от, якби, ну, таку річ треба було придумати ще взагалі, щоб зіграти його, зробити, але ним рухала віра в те, що правда, щоб от донести слово до цих людей, що йому було шкода цих людей, які не знають Бога. І також в житті цих людей ми бачимо цю річ. І антонімом креативу, знаєте, я думаю, що ми можемо саме догадатися, є якісь такі речі, до яких ми часто звикаємо. Інколи це може бути якась якби і релігійність, або якась формальність, або якісь такі методи, якими ми постійно, знаєте, чи хтось робив, використовував і використовуючи ці методи. Тому Бог або віра цих друзів, як ми бачимо, вона була креативною. Ми не можемо почитати чи інші подібні речі, де відбувалося саме таким чином, щоб люди приходили таким чином до Бога або приносили когось. І також, як я зачитував цей 20-й віршик, побачивши їхню віру. Тобто ця віра була видима. Ісус міг побачити віру цих людей. І знаєте, як я вже на початку говорив, звичайно, ми свою віру можемо показати людям. Не людям, а точніше Богу. Бог оцінює, от наскільки ми довіряємо нашому Богу. Інколи ми можемо робити якісь такі речі, де люди вони не оцінять, вони скажуть, ну взагалі це не віра рухає тобою, це якась, якби, як ми читаємо там до Коринтян, да? Це люди взагалі, вони ради Христа, вони нерозумними стали, да? Тобто безумними. Але, дорогі друзі, все, що ми не робимо, знаєте, насамперед, я думаю, ми розуміємо, що ми робимо це перед Богом, і ми хочемо показати те, наскільки нам цінний Бог і наскільки важливо нам пронести цю віру в нашому серці, в нашому житті. І інша думка – це віра, вона викликає реакцію або дію. І, знаєте, якби не відбулося, або цих четверо людей не принесли цього чоловіка, я думаю, що по цій історії взагалі не було описано і в Євангелії про цього чоловіка. Я не знаю, можливо, чи іншим чином Бог би його якби їх зцілив би, можливо, якось, але от те, що знайшлося цих четверо людей, цей чоловік, впевнено, ми бачимо, що був зцілений. Бо коли ми читаємо Цей 20-й віршик в іншому перекладі, в сучасному, там написано так: побачивши, як вони сильно вірують. Тут не написано про цього чоловіка. Ісус дивився на цих людей, які от принесли. Взагалі Ісус мало звертається до... Вже Ісус, коли почав звертатися до цього чоловіка, це ми бачимо, кажу тобі, от, да? Він сказав, чоловіче, прощаються тобі гріхи. Взагалі, от вперше почав говорити з ним. Насамперед Ісус дивився, якби, яким способом дійшов або дістався цей чоловік до нього. Тобто він дивився, як сильно вірують ці люди. І каже, що були всі вражені, 26-й вірш. Охопився жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи, неймовірне ми бачили сьогодні. Тобто віра, вона викликає реакцію, вона викликає дію. І аналізуючи, правда, даний уривок із цієї книги Луки, ми бачимо, наскільки гарний приклад віри ми можемо взяти із цих четверо людей, які, знаєте, які були, жили в той час. Я думаю, знаєте, якщо перевести це на наше життя сьогодні, ми також сьогодні можемо, знаєте, стати цими людьми, які будемо нести. Сьогодні дуже багато є таких людей, як оцей чоловік паралізований, справді, який нуждається, знаєте, коли ми оглянемося, знаєте, чи то наліво, чи то направо, є люди не наскільки в хворобах, а наскільки люди покалічені, як ми розуміємо, саме головне, тобто, коли людина вона отримує свободу від або прощення гріхів, це саме головне, не наскільки людина має хворобу чи якусь, знаєте, проблему в своєму житті. І я думаю, що хай в нашому серці буде ця думка, це побудження, що Бог все-таки мотивує нас або підштовхує нас до того, щоб ми, дивлячись на таких людей, які, правда, знаєте, не раз дуже буває такі моменти або такі випадки, як я пам'ятаю, я ще жив на Гагаріна, знаєте, там в мене була така сусідка, я вже розказував цей приклад. І знаєте, я дуже часто, я вже знав, коли вона стукає в наші двері, я знав, що це вона, знаєте, я не завжди, типа, о, це знову вона, що вона знову хоче від мене. Але я не раз дивився, як Бог хоче, щоб я їй послужив. Як не раз Бог, ну, я розказував те свідчення, як я був, прийшов до неї і допомагав їй. Тобто, але, ну, пам'ятаєте, я дуже сильно спішив, у мене немає справ. І інколи в нашому житті, коли ми дуже сильно спішимо, у нас є якісь плани, у нас багато якихось справ, досить важливих справ. Інколи, знаєте, дорогі друзі, Бог буде втручатися в наше життя, щоб Щоб ми могли послужити цим людям, наскільки ми готові, знаєте, наскільки наша віра, правда, вона є не егоїстична, наскільки вона любить і рухає нами, наскільки наша віра, як ми бачимо в цих людей, правда, вона є наполеглива до того, щоб довести справу до кінця, для того, щоб людина вона отримала відповідь. Тому хай Бог, правда, благословить і допоможе. Коли ми бачимо в житті подібні моменти, справда, що Бог, Він міг сказати, ця віра цього чоловіка, вона є велика. Ви знаєте, той чоловік, пам'ятаєте, сотник, Ісус каже, що я такої віри не знайшов у всьому Ізраїлі. Нехай, правда, подібна характеристика буде про нас. Хай Бог нам, правда, хай, щоб ми це розуміли, що Бог справді нами пишається, тому що ми догождаємо Йому, тому що наша віра росте, і ми, не дивлячись ні на що, ми догождаємо нашому Богу. Хай Бог благословить, укріпить кожну віру і допоможе кожному із нас. Богу хай буде слава за все. Амінь.